Всім привіт! І ви на каналі Денчик, і сьогодні у нас буде особливий гість на нашому підкасті. Представляю вам Ілона Макса з самої Швейцарії приїхав до нас.
Добрий день, дорогі друзі! Це я, Ілон Макс, саме Швейцарія.
Пробую щось нове. І сьогодні ми поговоримо на різні теми стосовно Швейцарії. Як там життя взагалі, як його переїзд відбувся, чи важко йому мову вчити, і як взагалі там життя, оскільки це одна із найдорожчих країн світу. Тому погнали! Давай почнемо з самого простішого взагалі. От коли ти вирішив переїхати у Швейцарію і чому ти обрав саме Швейцарію?
Так, ну дивись, я закінчував 11 клас. Я роздумував, що мені робити після 11 класу. Зараз в нашій країні, на жаль, триває війна. Я вирішив переїхати в якусь іншу країну.
Угу.
Обрав я саме Швейцарію через те, що я дуже люблю природу. Це по-перше. А по-друге, в мене там були друзі. Типу, найбільше друзів в мене знаходиться саме в Швейцарії. Тому я вирішив обрати саме Швейцарію і виїхати в Швейцарію по програмі для українців, які перебували під час повномасштабного вторгнення саме в Україні. Тобто я виїхав, я отримав захист від Швейцарії, і я зараз живу та навчаюся з її статусом С.
Добре, дивись. Взагалі, за скільки ти вирішив і поїхав у Швейцарію?
Дивися, я вирішив виїхати в квітні місяці, хоча думав про виїзд взагалі і раніше, десь в березні місяці, але саме виїхав я в середині літа, тобто
В липні.
десь в середині липня, так.
Давай наступне тоді. Взагалі, мову. Ти її коли почав вчити, як ти її знаєш, чи володієш нею добре, можеш з людьми розмовляти, чи важко тобі це було її вчити?
О, дивіться, зараз вам дещо розкажу цікаве. В Швейцарії, ну, як в нас в Україні, допустимо, одна мова офіційна, ну і більшість людей розмовляє російською, звісно, це не дуже вітається зараз. У нас розмовляють в основному українською та російською, а офіційна мова у нас тільки одна – українська. Тим часом в Швейцарії ви подумаєте, що там англійська також офіційна. Ні. В Швейцарії є 4 офіційних мови.
Ого, я не знав, кстати.
Перша – це німецька, найбільше людей розмовляє на німецькій мові. Ну, Швейцарія поділяється на кантони, 26 кантонів, серед яких німецький, французький, італійський і ретро-рошманський, начебто один.
Угу.
Домінує німецька мова, далі французька, італійська і ретро-рошманська, зовсім трішечки. Але так як в нас люди знають українську і російську, так і в них люди знають свою мову, і, звісно ж, більшість людей знає англійську мову.
Тобто ти вивчив німецьку, правильно?
Я вчу німецьку, німецька – це складна мова.
Скільки ти її місяців вчиш і як ти її добре вже знаєш?
Ну дивися, я її вчу від того моменту, коли я знав, що я буду переїжджати в Швейцарію, але я в Україні вчив тільки базу. Саме моє навчання почалось тільки тоді, коли я почав комунікувати з людьми, тобто своїми, ну, працівниками, з іншими людьми. Ну, коли я вже переїхав безпосередньо в Швейцарію, я вважаю, тоді я тільки почав вчити мову.
І от взагалі, як ти нею зараз володієш? Можеш сказати якісь речення, питання, давай, от, що ти знаєш? Розкажи.
Ну, добре, я можу вам дещо розповісти. Ну що, це просто база.
Hallo miteinander, ich heiße Max, ich bin Ukrainer, ich bin 17 Jahre alt, seit fast 3 Monaten wohne ich in der Schweiz. Ich lerne Deutsch. Ich finde, diese Sprache ist sehr schwierig für mich. Sehr schwierig. Aber jeden Tag lerne ich Deutsch. Und ich hoffe, dass meine Deutsch werde so gut.
Якщо зрівняти з англійською мовою, що важче тобі було?
Ну дивися, в німецькій мові мені просто те, що як читається, так і пишеться. Є тільки деякі винятки, там, типу, набагато, набагато легше німецька мова, чим англійська, саме в цьому.
Мгм. Зрозумів. Дивись, наступні питання. Як взагалі от відбувся твій переїзд? Що починався, що ти робив, типа, на чому добирався, коли приїхав, що ти робив?
Ну дивись, переїзд почався з того, що я говорив з другом. Друг каже: "Ну, приїжджай, спробуєш". Та й в країні зараз у нас небезпечно жити, все ж таки війна, обстріли і так далі. Я погодився, поговорив з батьками. У мене тато військовий, він погодився, сказав: "Ну, Максим, пробуй. Але, на жаль, з тобою ніхто не зможе поїхати, ти маєш поїхати сам". Я почав готуватися, готував закордонний паспорт, бо в мене його не було. Ну, збирав деякі речі найнеобхідніші. Ну і готував себе морально в першу чергу до переїзду, тому що це не так уж і просто.
Як взагалі все вже в день від'їзду, як все в тебе розпочалось там, як ти добирався туди, на чому, скільки там, що ти робив, як тільки приїхав перший день?
Ну, дивися, добирався я перевізником, ну тобто бус, в якому буквально 6 чоловік.
Угу. Угу.
Їхав я до 40 годин в Швейцарію. Що я робив? Розповідаю. Протягом перших 6 годин, відколи я сів в бус, я навіть не заглядав телефон. Я просто сидів з грустним взглядом, ну, буду чесно кажучи, плакав, того що перший раз переїжджаю в нову країну, ніколи не виїжджав за кордон, сам покидаю своїх рідних, близьких, друзів і все, що тут є.
А дивись, як тобі взагалі, задам ще запитання, прощатися там з друзями, з рідними сильно важко було?
Так, найважче було прощатися з рідними, бо не знаєш, коли їх побачиш, і розумієш, наскільки вони не хочуть цього розлучення, хоча воно вимушене. Хоча воно вимушене. Найскладніше було прощатися саме з рідними.
Зрозумів. А давай далі. Ти вже приїхав у Швейцарію. Давай так, через які ти країни проїжджав?
Я був транзитом, звісно ж, в Польщі, в Чехії, в Німеччині, а згодом, ну, і заїхав в Швейцарію.
І як тобі взагалі, коли ти проїжджав ці країни, тобі в них щось сподобалось, там приглянулось, поки їхав?
Ну дивіться, будемо чесні, будемо чесні. Їдеш по Україні, ну відчуваєш дорогу, трішки ями. Як тільки ти виїхав в Польщу, ну таке відчуття, що ти просто по рівній дорогі їдеш. Я застрибував.
Ну так, у нас бувають іноді такі дороги, що це просто, що машина там убитися може на рівному місці.
Так. Це дуже сильно помітно іменно по дорогах. Ну, Польща, до речі, дуже гарна країна, але в ній все тако, знаєш, все акуратно.
На Україну похоже чимось, на Польщу.
Так, Чехія більше такої природи якоїсь.
І дороги одноманітні, всюди написано «позор». Позор — це з чеської, до речі, увага. <laughs>
І давай вже далі. Ти приїхав у Швейцарію. Куди ти приїхав спочатку?
Ну, я ще хотів розказати за Німеччину трошки.
Ну давай кажи.
А коли я їхав в Німеччині, в мене таке відчуття, що Німеччина — це суцільні підприємства. Там на кожному шагу якісь заводи, підприємства, гори, красиво, але да, і пиво, але на кожній горі вітряки.
Пиво?
Вітряки для вироблення електроенергії. Ну, у нас такого немає. Але це мене здивувало, що там більш таке. Ну, наче природа, але воно все в побут влаштоване.
Угу. Угу. І далі ти приїхав у Швейцарію, місто, в яке ти приїхав взагалі, що ти робив, коли приїхав?
Я приїхав в так звану столицю Швейцарії Берн, ну бо там столиці немає. Там столицями вважається це як і Берн, так і Цюріх, найбільші міста Швейцарії. Я приїхав саме в Берн і поїхав в першопочатковий лагер прийому людей, які подаються на захист.
Угу.
Я приїхав в центр Берна, підійшов до охорони і сказав, що я з України, я приїхав в Швейцарію, я потребую захисту. Мене прийняли в лагер, нагодували, видали постіль та видали перші необхідні засоби гігієни. І поселили мене в кімнату, там, де були також українські хлопці з різних міст – Львів, Київ, Харків, Донецьк. Всіма я здружився і почав спілкуватися.
І дивись, як тобі взагалі їхні умови там проживання?
Ну, звісно ж, хороші, я не буду жалітися.
А потім тебе як далі вже через якийсь час кудись переселили?
Ну, дивися, в мене згодом була зустріч з адвокатом, з міграційною службою. Як тільки я довів проживання своє в Україні, і вони мені сказали, що я підлягаю, ну, до списку тих людей, які можуть претендувати на захист. І, скоріш за все, цей захист мені Швейцарія дасть. Мене переселили в інше місто, вже на більш постійне прожиття.
Понятно. І в якому ти місті зараз проживаєш?
В невеликому містечку неподалік Цюріха.
Що там є, умови які?
Умови прекрасні, відношення прекрасне, їжа прекрасна, розвиток, головне розвиток. Є просто ті люди, які приїжджають туди, ну і просто, ну мені потрібні ваші гроші, Швейцарія, дайте нам гроші. Ну, типу, в мене розвиток, я вчу німецький, я паралельно підтягую англійський, бо я розумію, ну, на грошах сидіти, звісно ж, класно, але хочеться вийти вже на роботу самому і віддати цю допомогу Швейцарії, яка вона мені надала. Я дуже вдячний цій країні за таку безмежну допомогу.
І дивись, взагалі тобі як от їхніх виплат хватає на життя?
Їхніх виплат хватає на життя, ну, дуже шикарно. Ну, якщо вміти розпоряджатися, можна і навіть відкладати, того що, ну, я хлопець простий, що мені потрібно?
Угу.
Іноді там пару шоколадок взяти в місяць, ну.
Ну от він мені шоколад привозив, він прям дуже смачний, мені реально сподобався.
Бо дуже люблю солодке іноді поїсти, а так що, поки що їжею мене забезпечують і всім цим. А так, виплат хватає, знаєш, якісь речі, якщо тобі потрібні, можна купити.
Ага. А от дивись, ну, розкажи нам про свій базовий день в Швейцарії. От ти прокинувся, як твій день проходив взагалі?
Also, і так.
Я прокидаюся о 5:45, йду в душ. Після душа йду на сніданок. Поснідавши, збираюся в школу. В 6:40 ми виїжджаємо в школу, на вокзал. З вокзалу ми виїжджаємо на потязі, їдемо в одне містечко, в якому знаходиться наша школа. Добираємося з того містечка на автобусі вже в школу, і починається в мене навчання. На день в мене одна пара, точніше, німецької мови і одна пара математики. Спочатку в мене німецька, потім математика. Отак.
Угу. А от все, завершилась школа, далі ти куди йдеш, що робиш?
Завершилась школа, я йду обідаю і їду назад. А вже, ну, в себе я додатково вчу німецький, тому що я вважаю, що я повинен більше вчити німецьку мову для того, щоб швидше інтегруватися в швейцарське суспільство. Тому що в Швейцарії, розумієш, не тільки німецька мова, а там діалекти. Як в нас на Закарпатті українська начебто, але вона відрізняється.
Угу.
Так же і там дуже безліч слів відрізняється. Я ходжу закалятися, їздю на озеро і спілкуюся з місцевими жителями.
Угу.
Як би я не вмів, але спілкуюся. Головне, що я спілкуюся, і моя німецька покращується. І також я ходжу в спортивний зал.
Ага, а диви, розкажи нам взагалі, як там от розвинено, ти казав, там дуже розвинено, типу, поїзда і це все, так?
Так. В Швейцарії дуже сильно розвинена система поїздів. Дуже сильно. Майже в кожне село, в кожне місце, яке тобі потрібно, ти можеш добратися на поїзді. Майже в кожне. Ну, звісно ж, питання ціни. Але Швейцарія людям, яким немає 25 років, надає таку можливість, як нічний квиток. За 100 франків, це за 5 тисяч гривень приблизно. Ти можеш купити цей квиток на цілий рік і з 7 вечора до 5 ранку, а на вихідних з 7 вечора до 7 ранку подорожувати безкоштовно по всій Швейцарії.
А, так це взагалі шикарно.
Так.
А дивись, взагалі, от на рахунок тебе там годують, правильно? От, наприклад, опиши свій обід.
Ну, так. Я не можу описати свій обід, тому що вони різні, але їжа здорова, її хватає. І я дуже дякую. Звісно ж, є люди, які жаліються, але я вважаю, що коли тобі дають захист, якщо ти реально його потребуєш, не можна жалітися на будь-які умови. Я дуже вдячний Швейцарії за все, що вона для мене робить.
Зрозуміло. Давай перейдемо тоді до наступного запитання взагалі. От є якісь місця, які тебе прям дуже вразили, щось дуже сподобалось у Швейцарії?
Так, дивися. Всі, хто коли-небудь був в Швейцарії, знають про те, що Швейцарія багата своїми горами гарними, а крім цього озерами. В Швейцарії найбільша кількість озер по всьому світі. Ну, в одній країні зосереджена.
Угу.
Швейцарія не має виходу до моря, але в неї безліч водойм, безліч озер. І є одне чарівне містечко, називається воно Вассерауен. І Апенцель також поряд є. Ну і в цьому містечку є таке чудове гірське озеро, як Зе-Альпзе. Там дуже красиво, все оточено горами, а вода кришталево чиста, ну і дуже холодна, до речі, також.
Добре, дивись, а от взагалі, от після переїзду у Швейцарію, от є, що ти хотів би змінити, от щоб було те, що є у Швейцарії, було в Україні, от що тобі прям дуже сподобалось там?
Ну дивіться, дуже сильна відмінність в людях. Там люди набагато добріші. І це дуже сильно замітно. Але крім цього, дивіться, в чому прикол. Я там переходжу дорогу дуже часто на пішохідних переходах, і майже всі машини зупиняються. Я іноді йду повільніше, щоб машина вже проїхала, бо я не спішу. А машини все одно зупиняються. Тим часом, коли я сюди приїхав на канікули в Україну, я хочу перейти дорогу, я переходжу дорогу, машина не те, що не зупиняється, а машина об'їжджає просто мене і на шаленій швидкості проїжджає. І це мене дивує.
У нас це база просто так дуже часто буває.
Це так. І ще одна особливість. Я піднімався якось на гори, зі мною всі люди здороваються, всі люди вітаються.
Типу,
Grüezi, hallo, guten Morgen, всі.
типу як в нас в українських селах також всі здороваються зі всіма, але там в містах, так?
Так. А так в містах, ну не в самих глобальних, зрозуміло, що там не будуть всі вітатися, а в таких містечках, ну всі вітаються, і мене це дивує, ну це їхня культура, доброта просто.
Ну да. Добре, а диви, що ти взагалі порекомендував би туристам, які приїжджають у Швейцарію? Що їм потрібно знати, що їм потрібно відвідати?
Хе-хе. Ну, складне запитання. Для любителів саме природи я би рекомендував би з'їздити на Seealpsee, на Оушенідзе. Це два таких найкрасивіших озера, на мою думку. Порекомендував би з'їздити в кантон Женева. Ну, коротше, і на гору Цермат. Цермат — це там гора знаходиться, ця, що зображена на шоколаді Тоблерон.
Мгм. А дивися, таке питання ще. Швейцарія — це ж найдорожча країна у світі.
Так.
Наскільки тобі взагалі от відчувається різниця в цін та якість їжі, наприклад, там якусь, якщо піцу взяти в порівнянні з Україною?
Ну, дивіться. Піцу я там особливо не пробував, я тільки в Базелі пробував, з другом зустрілися. Піца дуже дорога і взагалі не смачна. Я впевнений, що в Швейцарії є смачніша піца, мені це просто попало.
От якщо перевести, ну, середня ціна, от даже давай так, зайдемо в Україні в Макдональдс і в Швейцарії, яка різниця вийде в ціні?
Різниця добряча. Якщо в Україні в нас коштує скільки бігмак меню? 250 гривень.
Ну, 200, десь 250.
То в Швейцарії бігмак меню, якщо я не помиляюсь, ні, ну по знижках можна купити за 10 франків, це за 500 гривень.
Угу.
А так коштує, ну, якщо в гривнях, то десь 750 гривень.
Ого, ну це така велика сума, скажімо так.
Це велика сума, але якщо порівняти українські зарплати і швейцарські, то відносно цього дуже дешево, якщо порівняти швейцарську зарплату і ціна за Макдональдс.
Добре, дивись, а ще є таке запитання. Дивись, а взагалі, от яка різниця відчувається в загальному в цінах у Швейцарії в порівнянні з Україною на стандартні продукти?
Ну дивися. До речі, це міф, що в Швейцарії абсолютно все дорого.
Іноді трапляється таке, що в Україні якісь продукти дорожчі, а в Швейцарії дешевші.
Хм.
А іноді трапляється таке, що реально ціни на продукти однакові. Але різниця помітна навіть з країнами Європи. Взяти ту ж саму Німеччину, сусід Швейцарії, і саму Швейцарію. Якщо заїхати в Німеччину, там можна купити продукти вдвічі дешевше, ніж в Швейцарії. І за цього багато людей, які живуть десь біля Німеччини, біля Франції, їздять в Німеччину чи Францію на закупи, щоб дешевше купити собі їжу.
Що б ти хотів би порадити людям, які також планують переїхати у Швейцарію?
Ну дивіться, в Швейцарію переїхати досить таки складно. Дивлячись, як ви хочете переїхати. Чи ви хочете отримати захист від самої країни, чи ви хочете переїхати, ну, самі.
Угу.
Уточни, будь ласка. Чи просто переїхати самим?
Ну, взагалі, от даже, які ти поради дав би? Три головні поради для переїзду.
Ну дивіться, ця країна досить таки дорога. Там житло коштує дуже дорого. Українці, які на момент 24 лютого 2022 року були в Україні, і вони не знаходяться в зоні безпечних територій, вони мають право отримати прихисток від Швейцарії. А для українців, які хочуть переїхати просто так в Швейцарію, я рекомендував би мати непоганий дохід або непоганий досвід в якихось професіях і знати хоча б англійську мову, це як мінімум. Але знайте, що вам для обслуговування прийдеться знати чи німецьку, чи французьку, а бажано і ту, і частинку другої.
Угу. Добре, а в яку ти взагалі країну у світі ще хотів би побачити? От давай три країни, які ти мрієш потрапити.
Після того, як я виїхав в Швейцарію, якщо чесно, ну, щоб сильні мрії про країну в мене трішечки, ну, пропали. Я дуже хотів побувати в Німеччині, але я не розумію, що там дивитися.
Ну, от я бачив взагалі люди, які їздили в Німеччину, то вони казали, що там взагалі їм не подобається, що там дуже багато сміття і так далі.
Хоча країна сама не така, але це ж знову ж таки пов'язано, на мою думку, без осуду з мігрантами з інших країн.
Угу.
І з українцями в тому числі, того що, ну, я не буду брати всіх під одну грібенку, так скажемо, але є такі, які себе нормально ведуть, інтегруються, вчать мову, а є такі, які ведуть, так скажем, розбещений спосіб життя і шкодять суспільству в цілому.
Ну.
На жаль.
Угу.
На жаль.
Так, добре, давай тоді перейдемо до наступного запитання. Якщо в тебе, диви, от в Україні нашій закінчилася війна, і в тебе була би можливість повернутися, що ти обрав би? Залишитись в Швейцарії чи повернутися до України?
Ну, дивись, це доволі складне запитання, і кожна людина може відповісти по-різному. Якби в мене все виходило, я б, можливо, би і залишився би.
Угу.
Ну, дивись, я зараз стараюся мову вчити, я стараюся інтегруватися. Да, це складно. Я живу тільки 3 місяці, але мені здається, що я вже мову, ну, за цих 3 місяці непогано вивчив.
Угу.
Ну, за цей час. Я стараюся.
Я стараюся.
Понятно.
Просто Україна рідна країна, і, ну, якщо війна, ну, закінчилась, то я хоча б міг би приїжджати частіше сюди і бачити своїми рідними та близькими. Оце було б добре. Але хотілося б пожити, звісно ж, в Швейцарії. І принести якусь користь і, так скажемо, віддати те, що я в неї взяв. Вона ж мені допомогла? Допомогла. Ну, мені потрібно якось віддачу зробити.
А дивись, взагалі, у Швейцарії є якась традиція чи якась їхня їжа, яка тобі прям дуже сподобалась?
Швейцарія дуже багата своєю їжею та культурою. Насамперед, шоколад. Швейцарський шоколад вважається одним з найсмачніших шоколадів світу, це по-перше. І, до речі, неважливо, який він. Самий дорогий, самий дешевий. Будь-який шоколад в Швейцарії дуже і дуже смачний. Далі сир, молочка. За коровами в Швейцарії дуже сильно доглядають. Травичка, клімат набагато краще, ніж в нас. Молоко, звісно ж, смачніше. Роблять різні сири. Також є два блюда їхніх, дві страви. Не знаю, чи, ну, дві з них швейцарські чи ні. Подивимося потім. Це роклет та фундю. Пов'язані вони, звісно ж, з сиром. Типу, береш хлібчик і сир і вмокаєш.
Угу.
І дуже смачно. А роклет — це начебто картопля, яка ну, в сирі, коротше.
Ти її куштував?
Так, дуже смачно.
Сподобалось?
Сподобалось.
Добре, дивись. Чи відчуваєш ти себе взагалі як вдома?
В Швейцарії?
Угу.
Дякувати швейцарському уряду. Так, я відчуваю себе в Швейцарії так, як вдома. Але рідних. Не вистачає рідних друзів своїх.
А знайшов там якихось нові знайомства, друзів, з якими ти спілкуєшся добре?
Звісно, я знайшов безліч таких хороших приятелів серед українців. Не сказав би, що прям друзів, але хороших приятелів тут точно.
Угу.
Є в мене пару друзів, які там живуть, звісно ж. І я стараюся говорити з людьми, ну саме навіть швейцарцями. Я познайомився з одною бабусею, якій 80 років. Вона дуже толкова, дуже розумна, і з нею цікаво поспілкуватися і попрактикувати німецьку. Тому що в бабусь більше часу, і вони можуть тобі пояснити, що ти не розумієш і так далі.
Угу. А взагалі, в общому, їхній народ тобі як сподобався їхні люди?
Звісно ж, вони сподобалися. Ну, не можна судити загалом. Але більшість людей привітні, добрі, доброзичливі. Я не знаю, чи так просто на перший погляд, але в основному я спостерігав тільки доброту ну, з їхньої сторони, в сторону себе.
А от є якісь місцеві звички, які тобі здаються дивними? Що вони роблять?
Ну, щоб сильно дивними, то ні. Ну, може тепер.
Існує міф, не знаю, чи не міф, чи міф, до 22:00. Тільки можна шуміти після 22? Ні. Ну, в цілому це так, це правда.
Ну, на рахунок шуму, це ж в всіх країнах, у нас також є такі закони.
Звісно. Хоча там немає комендантської години, але якщо ти живеш не в Цюріху чи Берні, то дуже рідко на вулицях можна зустріти людей. Ну, якщо це не в самому центрі. Ну, десь тако вночі. В Цюриху, звісно, безліч, і в Берні також. А от які ще звички дивують, там дуже сильно доглядають за чистотою. Дивіться, там сортується сміття. Сортується сміття дуже-дуже уважно. Скло, папір, пластик і інші відходи все окремо. А якщо ви не захочете сортувати і думаєте, що викину куди захочу і зійде це вам з рук, там існує в прямому смислі сміттєва поліція. Тобто ти викинув сміття, думаєш, що тебе ніхто не побачив. Я не знаю звідки, чи камери стоять, чи поліція слідкує.
Угу.
Потім тобі в поштову скриньку надходить штраф, стільки-то, стільки-то франків.
Угу.
Ти думаєш, звідки? А це за сміття твоє. І в Швейцарії в кожному кантоні різні пакети для сміття. І ти маєш викидати сміття саме в цих пакетах. І ці пакети не дешеві. Ці пакети можуть коштувати 30-40 франків.
Угу. Ну все, давай підведемо підсумки взагалі. Як тобі життя в порівнянні з Україною у Швейцарії?
Ну дивись, порівнювати ми не можемо, тому що в кожній країні свої звичаї, ну, щось рідніше в тій, в тій країні.
Угу.
Україна – це моя батьківщина. Хаймат. Тут мої рідні, близькі друзі. Ситуація зараз складна, так. Але Швейцарія мені також дуже сильно подобається як країна. Хочеться більше могти комунікувати, і для цього я вчу мови, вчу німецький, паралельно стараюся вчити англійський, для того, щоб більше була комунікація з людьми, щоб більше я слів знав, більше розумів і так далі. Життя непогане, то, що країна дорога, так, це правда, але в ній можливо жити. В ній можливо жити.
Угу.
Якщо ти хочеш, якщо ти будеш прикладати зусиль, в ній можливо жити. Природа там неймовірна, чесно вам кажу. Хочеться пожити трошечки в Швейцарії і інтегруватися в швейцарське суспільство, якщо чесно.
Тобто в загальному диви, оціни її від 1 до 10.
Ну, кажучи чесно, я його оцінив би, ну, десяточка з 10, тому що в них свої закони, свої правила, своя культура, і вони цього дотримуються і не дають це і вкрасти там.
Угу. Угу.
Приїжджають до них мігранти, але все одно вони не дають забрати свою культуру. А вони тільки її розвивають, і ті люди, які приїжджають, також мають переймати її. Я вважаю це правильно, тому що ми там гості, ми туди приїхали, значить, ми маємо інтегруватися і перейняти їхні культури, звичаї і, ну, звісно ж, вивчити мову, а не просто сидіти на виплатах.
Угу.
Це неправильно.
Ну все, дякую за те, що ти приїхав до нас на підкаст. Вдячний тобі за це. Ну ви, будь ласка, підпишіться, поставте лайк, подивіться, як він подолав шлях, щоб сюди приїхати. Також підписуйтесь на його TikTok, Instagram ilonmax та на мій TikTok Денчикс. Буду вам дуже вдячний. Пишіть в коменти, чи сподобалось вам інтерв'ю та що ще хочете побачити на моєму каналі. Всім пока!